Друзі, вітаю! Хто пам'ятає, я Людмила, і це мій канал про в'язання. І ми нещодавно, я розпочала, не знаю, можливо, хтось із вас теж розпочав разом зі мною в'язати таку ось блузу із шестикутних мотивів. І я хочу зараз вам показати, на якому вона в мене етапі. Як бачимо, я вже вив'язала всі шестикутні мотиви, які треба, і їх разом поєднала їх. Ось у мене на такому етапі, ось бачимо, ось є горловина, є вже рукавчики. Так, зараз покажу, вибачаюсь, що в мене трошки воно дребезжить і хитається, тому що я все показую на дошці для прасування, а вона не настільки стійка. Так, і ось дивимось, це ось низ на такому етапі. Як бачимо, тут залишилося в нас, я зараз одну приберу, один шар, так? Ось, щоб остався лише один, так, тільки щоб воно нікуди не втекло в мене, <laughs> звичайно. Зараз я перекину таку на стіл, а воно їде і тікає десь. Так. Як же ж так його, щоб воно не заважало? Так, ну, ось так, можливо, буде краще видно, так. Тут у мене залишилося вив'язати, <laughs> тікає, залишилося лише вив'язати мені половинні мотиви, не цілі. Цілі вже в мене вже всі вив'язані і поєднані між собою. Ось, як бачимо, тут ось треба півмотив. Ось він один у мене вже є. Ось так він, просто залишилось його лише прив'язати сюди, ну, якби приєднати. Ось так. Я зараз його приєднаю сюди, а наступний, це в мене, припустимо, буде перед, а на спинку, чи навпаки, яка різниця, воно тут їх два поки що є, попереду і по спинці, от понизу якраз ідуть оці шестикутні половинні мотиви. О, ось оцей шестикутний мотив я зараз хочу зв'язати разом з вами. Так, ось я прив'язала вже, як бачимо, ось наш половинчатий шестикутник. Ось, бачите, ось його. Ось він, три пелюсточка, половинчатий. Тут ось цілий шестикутник, тут цілий шестикутник, а тут половинка. І в нас ось низ однієї частини, переду чи спинки, нема різниці.
вже готовий, можна сказати. Ну, тут треба буде вже потім ще трикутнички будуть якісь з'єднуватися, так само, як тут такі ромбики. Ну, поки що ми навіть можемо зміряти ширину нашого приблизно виробу. Ось дивіться, від звідси до звідси, бачите, 56 сантиметрів. Отже, обхват уже в нас 112. Ну, в принципі, непогано. Ну і наступний ми будемо в'язати разом. Наступний оцей половинчатий шестикутник ми зв'яжемо разом, і потім він ув'яжеться ось у цю половинку. Ось бачите, тут поки що немає. Ось так, якщо його скласти, так само ось акуратненько. І бачимо, що тут ось немає пусто, нам треба сюди зв'язати такий самий половинчатий шестикутник. Так, а зараз ми розпочинаємо половинку нашого шестикутника і уважно дивимось на схему. Ми, виходить, набираємо спочатку 7 повітряних петель, і з них потім робимо 1, 2, 3, 4 рази по 3 повітряні петлі і об'єднуємо їх із цим кільцем. І далі будемо, побачимо. Так, беремо ось, беремо ми нашу ниточку, робимо першу повітряну петлю, так, і робимо їх 7. 1, а перша вже 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Замикаємо у кільце. Так, якось так, щоб за дві взяти. Так, замикаємо в кільце. І тепер розпочинаємо по 3. Так, я, напевне, буду зразу вплутувати оцю робочу ниточку, ось так навколо робочої. Ой, трошки, звісно, може вам не дуже видно. Так, це в нас одна повітряна петля. Ось обвернула знов кінчик, друга повітряна петля, обвернула кінчик, третя повітряна петля. Так, перша в нас така. Тепер зараз з'єднаємо. Так, де наше коло? Де наше коло? Де наше кільце? Ось, у наше кільце тепер робимо один стовпчик без накиду.
Так, чи з'єднуючий стовпчик. Далі 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. З'єднуємо в кільце. Це вже друга в нас. Знов 1, 1, 2, 3. Тепер це в нас третя об'єднання, так, в кільце. І ще четверту треба. 1, 2, 3 і четверта. Так як в нас це половинчатий шестикутник, то ми будемо в'язати його не по колу, а поворотними рядами. Тому так, розвертаємося ми зараз. Так, і три повітряні петлі підйому. 1, 2, 3. Так, що в нас тут далі? Що в нас тут далі? Так, де ми? Так, де ми? Ось. Ось ми зробили три повітряні петлі. І ще стовпчик з накидом, з загальною вершинкою. І тоді в нас буде по 1, 2, 3, 4, 5, 6 повітряних петель. І отой в наш пишний стовпчик в цю арочку з трьох повітряних петель. Знов 6 повітряних петель, знов пишний стовпчик уже в другу арочку, і знов 6 повітряних петель. І в четверту у нас от 4 арочки, і повинно бути 4 стовпчика пишних із трьох стовпчиків з накидом. Отже, так, у нас тут 3 повітряні петлі. Зараз ми сюди ж ще один стовпчик з накидом пров'язуємо і об'єднуємо вершинку. Так, тепер 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І так, це у нас перша арочка. В другу арочку ми 3 стовпчика з накидом із загальною вершиною. 1, 2, ой-ой-ой, так, 2, не дов'язуємо. І 3. Так, і 3 разом тепер об'єднали їх. І тепер знов 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Наступна арочка. Ми сюди в наступну арочку знову 3 стовпчика з накидом із загальною вершинкою. Це в нас ось перший. Тепер другий не дов'язуємо, третій не дов'язуємо. Так. І тепер всі три разом закріпили повітряною петлею. Далі в нас 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І четвертий в нас в четверту арочку йде теж пишний стовпчик, але із двох стовпчиків з накидом, не з трьох, а з двох. 1, 2. Воно половинний виходить. 2. І всі так, все разом. Далі 3 повітряні петлі підйому. 1, 2, 3. Далі ми маємо пров'язати 5 арочок цілих і дві половинки. Ми пров'язали 3 повітряні петлі підйому і ще 2 дов'язуємо, ну, якби арочки, так? Починаємо ось від цього половинного стовпчика збоку ми прикріпляємося. Ой, без стовпчика, просто стовпчик без накиду, так. Прикріпилися. Тепер арочка з 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер з цієї сторони від пишного стовпчика під'єднуємося. Стовпчиком без накиду. Знов 5, 1, 2, 3, 4, 5 повітряних петель. З лівої сторони приєднуємося від пишного стовпчика. Знову 5, 1, 2, 3, 4, 5. По праву сторону приєднуємося від стовпчика пишного. Знов 1, 2, 3, 4, 5. Всього 7 має бути. Приєднуємося. 1, 2, 3, 4, 5. По цю сторону від пишного стовпчика приєднуємося. І зараз половинний у нас має бути 2 повітряні петлі і стовпчик з накидом. Ось у третю повітряну петлю, яка тут от два стовпчика з накидом, один із них з трьох повітряних петель. От в найвищу ми приєднуємося так. І ось як у нас вийшло, має бути 7 арочок. Ось рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Все правильно. Знову 3 повітряні петлі підйому. 1, 2, 3. І ми розвертаємося. Знову будемо в'язати в зворотньому напрямку. Так, дов'язуємо ще 2 повітряні петлі, щоб у нас було 5. Тепер в першу арочку, цю повну, бо це ось половинчата арочка, це ось повна. В першу повну арочку в'яжемо 5 стовпчиків з накидом і по одній повітряній петлі між ними. Так, перший стовпчик з накидом, повітряна петля. Другий стовпчик з накидом, повітряна петля.
Третій стовпчик з накидом, повітряна петля. Четвертий стовпчик з накидом, повітряна петля. П'ятий стовпчик з накидом. Далі дві повітряних петлі, 1, 2. І в наступну арочку в її центр. Ой, почекайте, бо в мене трошки тут заплуталася ниточка. Де? Що це таке? Вузлик получив? О, розв'язався так. Так. Дві повітряні петлі пров'язали і в наступну арочку в її центр. Ось тут у нас 5 повітряних петель, ми в центральну, в третю петельку, ми пров'язуємо стовпчик без накиду, дві повітряних петлі і сюди ж ще один стовпчик з накидом. Я сказала без накиду? З накидом. Так, і знов дві повітряні петлі. Так, тепер в наступну арку ми повторюємо 5 стовпчиків з накидом з повітряними петлями по одній між ними. Перший повітряна петля, другий стовпчик з накидом, повітряна петля, третій стовпчик з накидом, повітряна петля, четвертий стовпчик з накидом, повітряна петля, п'ятий стовпчик з накидом, дві повітряні петлі, в наступну арочку в її центр стовпчик з накидом, дві повітряні петлі, сюди ж ще один стовпчик з накидом. Знову по дві повітряні петлі. Так, і в передостанню арочку знову 5 стовпчиків з накидом, 1, повітряна петля, 2, повітряна петля, 3, повітряна петля, 4, повітряна петля, 5, дві повітряні петлі. І ось оцю арочку у крайню, в цю половинчату арочку ми стовпчик з одним накидом робимо. Так, щоб за дві підхопити, не за одну. Так, один стовпчик з накидом. Далі 1, 2, 3 петлі підйому, розвертаємося. Так, сюди ж, де ми 3 петлі підйому робили, ще один стовпчик без накиду пров'язуємо. Далі дві повітряні петлі. Далі оці, де ми робили 5 стовпчиків без накиду і повітряна петля між ними, ми в ці проміжки в'яжемо подвійні стовпчики з накидом, з загальною вершинкою. Ось перший не дов'язали, сюди ж другий стовпчик з накидом не дов'язали, тоді пров'язали всі разом. Дві повітряні петлі між ними робимо. В наступний проміжок 1, стовпчик, другий стовпчик з накидом. Тепер загальна вершина, дві повітряні петлі. Ось такі міні-пишні стовпчики. Далі в третій проміжок ми знову такий самий пишний стовпчик із двох стовпчиків з накидом, із загальною вершинкою, дві повітряні петлі. І четвертий, так як в нас було 5 стовпчиків з накидом, то вони мають 4 проміжки. Отже, пишних стовпчиків у нас буде 4. Тепер між ними так дві повітряні петлі. А ось із цієї розвилочки, де ми робили із двох стовпчиків з накидом і дві повітряні петлі між ними були, ми тут робимо 3 стовпчики з накидом в цю арочку. 1, звичайні 3 стовпчики з накидом в одну арочку. 2, 3. Тут, в принципі, візерунок дві повітряні петлі. Повторюється так само, як в шестикутнику, тільки ми робимо половинку і розвертаємося, дійшовши до половини, ну, сегмент, коли він половинчатий. Так, дві повітряні петлі. Знову у ці проміжки ми пров'язуємо пишні стовпчики з двома повітряними петлями між ними. Чи як там не пишні стовпчики, будемо називати їх подвійні стовпчики з накидом. Дві і дві повітряні петлі між ними. Знову подвійний стовпчик. Так, десь щось застряло. Подвійний стовпчик з накидом. Так. І дві повітряні петлі між ними. Так, четвертий. 1, 2, дві разом, дві повітряні петлі. Із цієї розвилочки три стовпчики з накидом. 1, 2, 3, дві повітряні петлі. Знову в проміжках 4 подвійні стовпчики з накидом і між ними по дві повітряні петлі. 1, 2, дві повітряні петлі, 3 і 4. 4. Так, дві повітряні петлі. І сюди оту третю петлю підйому, так як ми там розпочинали, у нас було два стовпчики з накидом з однієї. Отже, і тут ми в одну, в цю третю повітряну петлю підйому, ми пров'язуємо в одну петельку два стовпчики із накидом. В одну петельку. Так, знов 1, 2, 3 стовпчики, ой, 3 петлі підйому. Так, наступний ряд.
Записувала, записувала, а воно, виявляється, закінчилась пам'ять на телефоні і воно мені просто вимкнулась камера, а я вам розповідаю. Прийдеться зараз розпустити і все заново. Так, ось я, здається, ось цей ряд. Так, тут було в нас, ми пров'язували, так, ось цей в нас був ряд, да? Ми пров'язували заручки ось по 3 стовпчики з накидом, а тут у проміжках по 4 подвійних стовпчики з накидом, і тут в кінці ми 2 стовпчики з накидом пров'язали. Так, тепер 3 повітряні петлі підйому, і тепер ми в кожний з цих двох по 2 стовпчики з накидом. Нам треба із двох стовпчиків з накидом зробити 4. І в другий 2 стовпчики з накидом пров'яжемо. 1, 2. Тепер 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. І тепер знову проміжки між стовпчиками, подвійними стовпчиками, ми інші подвійні стовпчики вже в'яжемо. Ці проміжки подвійні 1, 2. Загальна вершинка, 2 повітряні петлі. Знову в проміжок 1, 2, 2 разом, 2 повітряні петлі. Третій проміжок 1, 2, разом. Тепер 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Тепер тут, де в нас було 3 стовпчики з накидом, робимо 5. В крайній стовпчики по 2, в центральний 1. Так, в крайній стовпчик з накидом 2 стовпчики з накидом, в одну вершинку втикаємося. В центральний один раз, один стовпчик з накидом. І в крайній з цієї сторони знов 2 стовпчики з накидом. 1, 2, 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Переходимо сюди, тут 3 подвійних стовпчики з накидом і по 2 повітряні петлі між ними. 1, 2, другий подвійний стовпчик з накидом, 2 повітряні петлі, третій стовпчик з накидом подвійний. І тут тепер 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. При переході у нас в цьому ряду 3 повітряні петлі. Знову із 3 5, 1, 2, 3, 4, 5, 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Тепер в проміжки подвійні. Раз, 1, 2, другий, 1, 2, третій, 1, 2, 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. І тут ось у нас два стовпчики, ми з них робимо 4, в кожний по два рази. Втикаємося 1, сюди ж 2, в наступний 3 і сюди ж 4. 3 петлі підйому, 1, 2, 3, і розвертаємося в зворотньому напрямку.